Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, давайте зразу відповідь на ваше питання, яке дуже сильно всіх зараз почало бентежити. Сеня, який трактор купити, на що звернути увагу? Підкажи, посоветуй. Фу, зараз будуть ціни, конкуренти, все з вами порівняємо. Ну, щоб не тягнути резину, кажу зразу, дивіться, вісімдесят відсотків людей, з якими я спілкувався, ми договорилися, що кращий варіант буде ЮТО. Все, на, на друге навіть можете не дивитися. Беріть ЮТО і вас буде все влаштовувати. Ціна, якість і тому подібне. Ну, ще є інші двадцять відсотків людей, і там же, звісно, розбор трошки більший, ну, розброс по техніці. Перед тим, як зараз почнемо це обсуждати, ті, хто часто, ну не часто, а від самого начала слідкують за каналом, можу сказати: Сеня, а як же Шифінг двісті сорок четвертий? Безремінний трьохциліндровий тракторець. Ти ж казав, що це найкращий трактор. Я і так кажу всім зразу же. Ну, зараз об'ясню, що ми доходимо до ЮТО. Всі, хто дзвонять, кажу, Шифінг от двісті сорок четвертий це буде вам ідеал. Все. Беріть його і не задумуйтесь, вам на все його хватить. Люди он вони показують купу відео, їздять, працюють і все в них робить. Він навіть, мені здається, може бути, а може й дорожче, може дешевше, не знаю. Ну, ЮТО зараз на даний момент коштує сім тисяч сто тридцять доларів. От такий якось зараз стоїть, оце його ціна. Скільки коштує Шифінг, я вам не скажу. Може й дорожче. Хто знає ціну на Шифінг, напишіть, тоді буде все краще виднітися вибір. Тепер дивіться, що вісімдесят відсотків людей відпадає Шифінг. Моментально. Вони мені кажуть, ні, не хочу. Е, совмісна гідрованна. От і все. І як би ти його не хвалив, совмісна гідрованна, і їм вже не треба ні Шифінг, ні Донфенг, ні все інше, що має совмісну гідрованну. Що таке совмісна гідрованна для тих людей, хто не розуміє? По-простому, ви купили трактор, більше у вас ще нічого немає. У вас перша задача, наприклад, вам треба було там провести, не знаю, сіна, землі, піску, пай. Вам треба причіп. Сусіда теж є трактор і в нього є причіп. Може бути два нюанси. У сусіда, наприклад, є отакий ловол хорошенький, це ще півбіди, а в сусіда ще може бути старий Т двадцять п'ять. І прицеп в нього, підйом опускання, тобто присутствує. І що ви робите? Ви берете свій новий китаєць, підсоєдняєте куди? Правильно.
До прицепа. Що відбувається в цей момент? Все, що було в гідросистемі прицепа, заливається до вас в коробку. І все. І називається приїхали. Весь бруд, все, що там є, вже пливає у вас в коробці. Або ж навпаки, сусід позичив вашого прицепа. Взяв свого трактора, залив всю гидоту вам в прицеп, а ви вже собі знов поділилися. Зрозуміли? От вам весь прикол гідросистеми. Ну і другий прикол, він такий, скажімо, не такий вже страшний, просто це буде дорожча ціна на гідротрансмісійну жидкость. Хай вона там йде на пару копійок дорожче, але хоч не хоч, тобі її примерно літрів сімнадцять-вісімнадцять, а це, вважайте, вам треба буде двадцятилітрову батлаху брати, треба сюди раз в п'ятсот мотогодин влити. В цей же Ловол, наприклад, вам треба буде вливати просто ТАТ. І все. Це вже він буде дешевше. А сюди гідротрансмісійну жидкость, тому що, крім того, що воно буде ваші шестерні змащувати, воно ще має через гідрачі ганяти по всій вашій системі. От і все. Два таких маленьких нюанси. З ціною на мастило нюанс такий собі, а от з тим, що можна з сіфака якогось цепанути від чужого прицепа, оце реально можна. Оце вісімдесят відсотків людей зразу на це б'ють. Окей. Оприділилися. Йдемо далі. Кажу, давайте, наприклад, візьмемо Ловола. Ловол, якщо розібратися, то буде коштувати від с-, самий наворочений сім тисяч шістсот п'ятдесят. Тобто з реверсом, швемерсом, широка резина сім тисяч шістсот п'ятдесят. Відлякує ціна. І хтось зразу каже, а на що мені, наприклад, той реверс? Без реверса буде трошки дешевше. Каже, на що мені все-таки знову він буде трохи дорожче, якщо це ось дешевше. Тобто Юто виграє по, по ціні. Тим, ще є одна категорія людей, тим, яким байдуже, яка буде та гідросистема, роздільна чи не роздільна, ну, вони кажуть тако, а який, наприклад, на шифінгу стоїть двигун? Я кажу, стоїть ютовський. Ага, на шифінгу стоїть двигун Юто. А на Ловолі який? Кажу, ну на Ловолі кемовський, як правило, стоїть. Хорошо, поняв. А на Джинмі який буде стояти? На Джинмі, кажу, буде стояти або КМ, або Юто. Тепер людина мені видає таку інформацію. А тепер давай подумаємо логічно. Навіщо мені брати і цей на заводі робиться, і той на заводі робиться, і шифінг робиться на заводі. Ну, каже, в них всіх двигуни не їхні. А я, каже, хочу, щоб в мене був двигун з заводу там, де робиться цей трактор. Бо в мене в душі є надіжда, що коли, не дай Бог, щось станеться, то все-таки я запчастини до цього двигуна найду. Отак от. Юто, до речі, завод е- Третій по величині в світі, якщо мені пам'ять не зміняє, і перший по величині в Китаї. Плюс на заводі клепають, ще клепають ці танки. Це так, для сравнення. На кожній запчастині, чулкові, плиті, коробці, везде стоїть клеймо ЮТО. Тобто тут реально вони клепають от А до Я. По мануалу пишеться, що вісімдесят п'ять відсотків трактора збирається чисто на заводі. Всі остальні там, скажімо так, п'ятнадцять відсотків, я думаю, це щось на порядок болтів, оптики і якихось там цих накладок на ручки, тому що, ну і дзеркала, тому що це невигодно в тебе робити, його дешевше закупити. Варіант, коли, наприклад, пропоную Донфенг тим людям, які кажуть, що їм байдуже, яка та буде коробка. Є люди, які будуть вам купляти тільки Донфенг, бо вони кажуть, що це єдиний нормальний китайський трактор. Но є люди, які кажуть, що, наприклад, Донфенг стартує сім сімсот і вісім двісті п'ятдесят заряджений. І то, це ще, це ще не предел, ще є джі два генерація, то там взагалі космос ціна може бути. То вони кажуть, вроді би і все нормально, але ціна. Каже, мені все одно на ту ванну, але каже, якщо і зрівняти, з виду вроді би вони два однакових, все однакове. Но ціна більша, на порядок більша. Тобто ЮТО знов тут виграє в ціні. Якщо рівняти з Джинмою, ой, звичайна Джинма буде коштувати сім сто п'ятдесят, з реверсами, широкою резиною вже буде сім шістсот. Це все одно буде дешевше. Знов виграє в ціні. Даже якщо забрати, що тут мотор не з завода Чанг вийде, основна частина людей боїться ка пе пе. Хоча я кажу, що бояться, тут навпаки, більше діапазон швидкостей. Тобто, якщо ви щось робите там з картоплею, особливо іменно, що вам треба щось потягнути, це буде дуже сильно чувствуватись, коли ви садите або копаєте. Що вам треба, щоб колеса не пробуксували, а нормально, чітко все прокрутилося. На цьому тракторі підібрати це можна. Ну, люди кажуть, на цьому чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені. Все просто елементарно. Звичайний молоток. Тут аж чотири вперед, чотири назад, ще ходозменшувач, а ще є версія з реверсом, то там взагалі мраки. Кажуть, я боюся, не дай Бог, щось десь поламається, це буде мені морока. І все одно, каже, хоч не хоч, в тебе багато лишніх деталей, за якими треба дивитися. Так що так от, народ. Надіюся, всім доступно об'яснив. Кому непонятно, пишіть коменти. Кому непонятно, дзвоніть. Будемо з вами говорити, обсуждати і шукати ту істину. Ну, кажу зразу. Всі, хто шукає трактор чисто з заводу от А до Я, беріть ЮТО.
Не заморачуйтесь на гідравліку, беріть шифінг. Якщо заморачуєтесь на гідравліку, блін, юто. По ціні буде, получається, сама золота середина. Просто ще не знаю ціну на шифінг. Хто знає ціну на шифінг, напишіть. Будемо знати все-таки, чи я правильно кажу людям, що спочатку беріть шифінг. Бо якщо зараз шифінг дорожче цього юто, то смисла шифінга брати немає взагалі. Беріть юто. Буде економія на цьому, на обслуговуванні. Гідротрансмісійку вже не треба буде купляти, звичайний тат і вперед. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.